Вітаю вас, любі друзі, з миром Божим вас. Дуже страшно бути тією смоковницею безплідною. Якщо ми знаходимося в церкві, служимо Богу і не приносимо ні плоду, ні результату, то наша душа піде до пекла. А щоб наша душа не пішла до пекла, нам треба проповідувати Євангеліє та приводити людей до церкви, щоб вони пізнали істину, врятувались від пекла. Наша думка, наша гордість Богу не потрібна, тому що це перший шлях до пекла. Ми повинні пильнувати, молитися та нести світло Слова Божого до краю землі. Найстрашніше – це засмутити і позбутися Духа Святого. Без Духа Святого неможливо врятувати душу від пекла. Єдине, що ми можемо зробити, це змиряти себе і бути слухняними тим людям, які мають Духа Святого. Наш вихід із спасіння – бути вірними Богу.